Не знаю, як вам, але мені, друзі, здається, що із всіх наших дівчат, які потрапили в основну сітку Майамі, а це і Калініна, і Костюк, і Ястремська, і Стародубцева, і Світоліна, найкраща, найзручніша і поки що найлегша сітка у Марти Костюк. Вам так не здається? Так, я знаю, Стародубцева відразу з першого кола вилітає, Калініна вилітає і Ястремська вилітає. Залишається Костюк і Світоліна. Цікаво, хто дійде найдальше? Одна восьма, одна шістнадцята, а можливо чвертьфінал як мінімум? Напишіть, як далеко зайде Костюк, як далеко зайде Світоліна. А ми з вами, після того, як я привітаюся з вами на нашому каналі, дуже радий бачити всіх, ласкаво просимо на MASTER CLASS, ми розглянемо ще один блок, де по двом шляхам переможці виходять уже в третьому колі в одній шістнадцятій друг на дружку. І вмощуйтесь зручніше традиційне. Не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, ваші вподобайки і ваші коментарі – це дуже важлива підтримка нашій спільноті. Дуже величезна підтримка україномовному спортивному прогноз-контенту. Мало таких каналів, як наш, україномовних, присвячених спортивних, спортивним прогнозам і оглядам отаким дуже-дуже таким ретельним кожного матчу майже на ось таких представницьких турнірах. Повірте, я вивчав цю тему. І якщо ви навіть і знаєте, де є ще такий канал україномовний, напишіть в коментарях. Цікаво познайомитись з авторами цих каналів. А ми починаємо. <clears throat> Отже, Калінская Учиджима. Рашистка Калінская в перший раз зустрічається з японкою. Калінская тридцять третя, улюблениця Яніка Сіннера, ми знаємо. Янік Сіннер поки що опалий. Ну, так кажуть, коли є в певному напрямку падіння. А падіння пов'язане з допінгом. На жаль, поки що відсторонений від змагань. Улюблений Ганни Калінської. тридцять третя Калінська, Учиджима п'ятдесят третя. Я сказав, що вперше зустрічається. Тут я нічого коментувати не буду. Просто перемога Калінської один шістсот тридцять два. І Калінська, я так вважаю, вийде на Пегулу. Пегула зустрічається з співвітчизницею Пера. Пегула четверта, Пера вісімдесят четверта. Пегула перемога два нуль. Тут просто практично без коментарів. Дуже стабільна, дуже спокійна і дуже надійна відносно е, всіх інших представниць першої десятки. Пегула іде впевнено і тримається навіть не першої десятки, а першої п'ятірки вже досить давно. два нуль по сетам, один шістдесят два. Перемога Пегули. Пегула виходить на Калінську і забабахає її без проблем. Це я вже забігаючи наперед. Ось і таке буває, да. І далі паралельно граються два матчі також, де переможеці виходять одна на одну вже в третьому колі. Рашистський дербі Блінкова Шнайдер. Блінкова вісімдесят п'ята, Шнайдер тринадцята. Я не знаю, друзі, як, як по мені, я би рашисткам зробив би такий, я б його назвав великий турнір рашистського шолому в резервації. І десь там в якомусь Красноярську чи Усть-Засранську робив би оцей би турнір. Ну навіщо оце от ці безпрапорні, нерукопожатні? Але поки вони є, ми повинні якось ось таким рішенням W T A і A T P миритися. І я, як фахівець, повинен розглядати навіть і такі лайнові матчі.
Ну, я не знаю. Особисто для мене Блінкова вообще, мені кажеться, ноль взагалі. А Шнайдер десь ще щось показувала колись то, не зазря ж вона тринадцята. Ну так виходить, да? Тому я віддаю тут пальму в руки, прапор в руки Діані Шнайдер. два нуль по сетах перемога Шнайдер. Вона вже колись, кажись, вигравала у Блінкової одного разу. два нуль по сетах Шнайдер. Рівно двійка коефіцієнт. І Шнайдер, на жаль, скоріш всього, вийде на нашу Марту Костюк. Ну, то, що Костюк вийде в третє коло, я сумніву не маю, уже кажу відразу. Е, в другому колі, е, завтра, до речі, двадцять першого березня, Марта Костюк повинна грати проти Біррелл. Біррелл – це австралійка, шістдесят восьма. Вперше Марта буде грати з цією австралійкою. Я бачив матчі неодноразово з Біррелл. Знаєте, нічого такого небезпечного занадто і не проходящого, як то кажуть, капери. Я себе не вважаю капером. Я просто оглядач, журналіст, блогер. Аматор, до речі. Освіти журналістики у мене немає. У мене є дві освіти, але вони, жодна з них не стосується до спортивних розслідувань і спортивних прогнозів. Перша моя освіта – медицина, друга освіта – юрист. Отже, закінчуємо думку. двадцять дев'ята Костюк вперше зустрічається з австралійкою Біррелл шістдесят восьмою. І я вважаю, що просто перевага буде на боці нашої красуні Мартусі Костюк. Я вибрав, друзі, перемога Костюк за форою мінус три гейми рівно. Коефіцієнт один шістдесят чотири. І я вважаю, що, скоріш за все, Марта Костюк вийде на Діану Шнайдер.
Скоріш за все. Тому що, ну, звісно, відповідно, я прогнозував два нуль перемога Шнайдер над Блінковою. Отже, ось такі е, наші матчі і ось такі мої варіанти прогнозів. Пегула, Пера. Перемога Пегули два нуль по сетам. Калінська Учиджима. Калінська просто перемога. Шнайдер Блінкова. Шнайдер два нуль по сетах. Перемога. І Костюк-БІРРЕЛЛ. Перемога Костюк по форі мінус три гейми рівно. Не забувайте, підписка, вподобайки і коментарі. Змістовні, чудові ваші очікувані коментарі, друзі. Дякую вам за підтримку. Слава Україні, слава З С У! Скорішої нам перемоги. Скріншоти по моїм прогнозам вже давним-давно знаходяться у нашому телеграм-каналі. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі соціальні мережі. Ласкаво просимо. А дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Друзі, миру, здоров'я, щастя, любові, добра. Всім до зустрічі, всім па-па.